Добра вам, незламні. Toshiba. Старезний древній ноутбук по дорозі в світ металобрухту завітав до мене, щоб я вам його на прощання показав і розказав про нього. Тож давайте зробимо останню волю його власника. Точніше, ні, це неправильно я сказав. Зробимо волю його власника, не останню. Останню, можливо, волю цього ноутбука. Toshiba, оригінальний адаптер. Широковольтовий, я так розумію. п'ятнадцять вольт, три ампера. Під американську розетку і від нашої точно не стріляє, може працювати. Значить, широковольтовий. Ноутбук Toshiba. Не знаю, з якого року, може це встановимо пізніше. Видно флоповод. Привід на диски три і п'ять дюйма. Давно таких не бачили. Товстезний, вже є сі ді ром. ю ес бі-порт з заглушкою, вихід на навушники, мікрофон і лінійний вхід, регулятор гучності аналоговий. На клавіатуру і мишку додатковий вихід пі сі на два. Якась заглушка з боку кришки матриці. Там ніби нічого немає. Зад. Зад вже бувалий, вже його пробували відкривати. ви гі а вихід, компорт, вентилятор і ел пе те. Старожили пам'ятають такі порти. Це є ел пе те, паралельний порт для підключення, як правило, принтера, хоча на нього можна повішати будь-що, вплоть до світомузики саморобної. Петлі організовані двійні, досить міцно зроблено. Стара техніка є фактично вічною, на відміну від сучасної. Тут би мали бути розширювачі пі ем сі ай або щось тому подібне. Телефонний порт теж з заглушкою. Відкривається не до кінця під діагональ, по діагоналі. Тобто відкрили, вставили сюди ось два контакта телефонної лінії і маєте модем на борту. Кнопка включення і Kensington замок, щоб вам його не поцупили. Знизу якийсь замок, ага, це замок пі ем сі ай. Тут замок додатковий, чого поки що не знаю. Мабуть, кнопки включення блокування. Нажимається, не нажимається. Та, механічне блокування кнопки включення. Цікаво. Тут, мабуть, шухляда жорсткого диску. Якщо глянути на нього знизу, Ось ми бачимо його етикетку. Що ж це за модель? P S двісті вісімнадцять U. Серійний номер є, рік чи є. Factory Reconditioned. Це відновлений на заводі чи як? Тяжко поки що сказати. Ліцензійна вінда на ньому була з заводу. дев'яносто восьма S E Secondary Edition. Кришка під пам'ять і батарею. Давайте глянемо, що з батареєю. Батарея відсовується в бік і виймається. Контактні групи батареї не типові на сьогоднішній час. Контакти пружинячі такі, як на старих мобільних телефонах можна побачити перших. Сама батарея вже шпортана. Виглядає як кришка з картриджем. Ось це сама батарея була. Гарні такі позолочені контакти. Видно, що по одному елементу видерли. І видно, що розраховано було під три елемента в паралель і три послідовно, три S, три P. Але по факту на заводі були розпаяні тільки по два елемента. Ось термічка, одна друга. Тепер так не роблять, тепер ставлять один термосенсор на все і одну механічну термічку. Контролер вже присутній, це контакти заземлення, я так розумію. А це вже пішли силові контакти і інформаційні. Навіть старі ноутбуки мали комунікацію по шині з мультиконтролером. Також ще один запобіжник проглядається. І явно вже пробували перепаковувати. Ноутбук доволі заляпаний, блок живлення детектиться, батарею неробочу не ставлю. Відкриваємо. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо матрицю. Вона доволі мала по відношенню до розміру кришки. Колись так робили. Логотипи, модель двадцять один вісімдесят C D T, сателіт, встроєні динаміки. Функціональні кнопки мають додаткові мультимедійні функції. Кидається в очі відсутність тачпада. Тут є трекпоінт. Він такий доволі специфічний, шершавий зелений. Це вам не ібм. І дві кнопки. Воно вже залипає, облазить, тому що доволі старе. Українсько-російські розкладки явно нанесені за допомогою деколі, тобто по замовчуванню була тільки англійська розкладка. Клавіатура без цифрового підполя. З індикаторів Caps Lock, два мені незрозумілі. Індикація мережевого живлення, включення комп'ютера, зарядки батареї, активності жорсткого диска і, напевно, мережа або сі ді ром. То діло можна включити. Як його включити? Включається він десь ось тут збоку.
Є запуск. Дисплей кольоровий. R T C Battery Fail. Real-Time Clock. Батарейка BIOS мертва. І, відповідно, контрольні суми пішли гайту. Це не біда. Зображення в нього таке доволі характерне. І якщо би не кольорова заставка, я би навіть сказав, що дисплей чорно-білий. Ну і болячка всіх ноутбуків тих часів — дуже низька яскравість, навіть на новому ноутбуці. По конфігурації тут нічого особливого. Можна задавати режим роботи батарейки для її економії. Виходимо без збереження, цього достатньо, щоб воно завантажилось. Жорсткий диск хрюкає. Бут-сектор цілий, видно, що вже переставляли Windows, тому що не дев'яносто восьмий, а двохтисячний стоїть. Досить невдала версія Windows, я би краще лишався на дев'яносто восьмому, а потім перейшов на ікс пі. В принципі, воно так і було історично в більшості. І знаю, що далі він не грузиться. Судячи по звуках жорсткого диску, йому не дуже добре. І далі він не завантажиться. Навряд чи він вміє завантажуватися з флешки. З сі ді ром можна пробувати, якщо знайду якийсь загрузочний. Або попробуємо глянути, що там за диск. Він, напевно, ще ай ді-шний. В Safe Mode ми навряд чи попадемо, бо цей процес мав би зайняти долю секунди, а воно висить і хрюкає жорсткий диск. Попробуємо дістати жорсткий диск, провести діагностику, може закрити бет-сектора. А тоді розберемо, подивимося, що всередині старичка. Жорсткий диск кріпиться одним гвинтом, точніше кришка відсіку. І нам пропонують відкрутити ще один додатковий гвинт та потягнути за гарну дротяну ручку. Все в кращих традиціях. Гвинти з нанесеним фарбовим фіксатором. І з шухлядкою витягується жорсткий диск. Ще рідний брендовий Toshiba. Аж на чотири гігабайта, грубо кажучи. Ще аташний. АТА-порт, куди його зараз підключати, я навіть не знаю, чесно кажучи. Навіть вже на моєму робочому комп'ютері, який я стараюся тримати максимально старим, немає АТА-порта. Роз'єм тут стандартний для два і п'ять дюйма жорстких дисків ноутбуків, але не стандартний для ай ді у комп'ютерного, хоча сумісний електрично з ним. Перехідник в мене має бути, попробуємо підключити до якогось старішого комп'ютера. Аж два варіанти перехідників я в себе знайшов. Ось такий від якогось пристрою колись на розборці зняв, коли відправляв світ металобрухту.
І ось такий, яким багато років користувався, коли це ще було популярне. Просто механічний перехідник по розміру конектора. Ось так воно має підключатися. І сюди звичайний ай ді шлейф і до комп'ютера та живлення. Всередину цього ноутбука попасти не так просто. Спочатку треба зняти декоративні накладки. Тоді відкрутити клавіатуру. Кріпиться вона одним гвинтом всього-навсього. Забрати фіксатор. Опа, і ми всередині. Але це ще не все. Ще роз'єми. Ось вона клавіатура. Здвоєний шлейф. Ліва частина відповідає за трекпоінт. Масивна алюмінієва клавіатура. Що ми маємо знизу? Toshiba F H S M D. Не знаю, що це таке навіть. Зараз будемо відкручувати. Всього-навсього три гвинти. Судячи по кабелю на два піна, це є модем. ді сі три і три п'ять вольт, сто шістдесят міліампер, Toshiba Corporation. Зразу не вгадаєш, що таке. Варіантів небагато, свою здогадку я вже висловив. Давайте вскриємо, глянемо. Хто знає, як впізнати аналоговий модем? Які його ознаки особливі? Правильно. Діалер з закороченням лінії і трансформатор суміщення лінії. Має бути по входу. Щось воно не дуже хоче розбиратися, але хто би його питався. О, пішло. Так, дядько вгадав. Це є модем Lucent. Колись були і зовнішні, і внутрішні модеми цієї фірми. Хто пригадує. І ось видно типові вхідні аналогові кола. Конденсатор, супресор, оптичні розв'язки, суміщаючий трансформатор. Це є загальні ознаки аналогового модема і двопровідний ввід. Знизу плати навряд чи ми щось цікавого знайдемо. Але заглянемо. Є, є ще от транзистори з низькоомним резистором.
Набір використовувався двох варіантів. Старіші станції використовували імпульсний набір, коли замикалася лінія. А новіші станції вже використовували тоновий набір. Мелодію ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Зі швидкістю на аналогових лініях завжди були проблеми. дев'ятнадцять двісті то як повезло, тридцять три шістсот це ідеально, а п'ятдесят шість ка це було тільки теоретично, я такого навіть ніколи не бачив, принаймні в себе на районі, де була стара Т С типу Квант. Друга основна проблема діалапу була те, що займався модемний пул, тобто коли ви виходили в інтернет, телефонна лінія була зайнята. Не можна було ні подзвонити вам, ні додзвонитися до вас. Андрію, вийди з інтернету, мені подзвонити треба. Отаке мені закарбувалося в пам'яті. Корпус пластиковий з металевим напиленням для екранування. В ті часи екрануванню відводили дуже багато уваги. Ось це, очевидно, ел ве де ес конектор підключення монітора. Товстезний шлейф. Тепер то все набагато делікатніше. Нижні гвинти я наче вже розкрутив, і я думаю, можна пробувати розполовинювати. Кнопки трекпоінта підключаються окремим шлейфом. І розбираємо. Як же воно знімається, як воно розполовинюється. Ще десь щось тримає, можливо, ззаду, можливо, позаду. Позаду так, в нас ще є гвинти. Друга спроба. Щось хрустить. Відключаємо роз'єми і вуаля. Ми розібрали стару Тошибу. Металізація, за яку я згадував, це підставка під кнопки, клавіатура кнопок плівкова, металеві елементи підпружинення кнопок, армування металеве, все проклеєне, заекрановане. Це був шлейф і два дроти на динаміки. Тут нічого цікавого. А ось тут, мабуть, буде цікавіше. Давайте дивитися уважніше. Звукові порти, аналоговий регулятор звуку і багатоколірні світлодіоди, індикації режиму роботи, плюс аварійна батарейка біоса. Передбачене місце на якусь додаткову. І бачу, що тут дві, не знаю, чи послідовно, чи в паралель, але батарейки дві. сі ді ром підключений окремим шлейфом.
Не дуже хоче вилазити, ще десь приклеєний. Ось він сі ді ром з додатковим кріпленням, мабуть, теж ай ді-шний. Так, ось такий вже нетиповий роз'єм ай ді-шного сі ді рома. Механічний адаптер на шлейф. Як будь-який сі ді ром навіть вже тих років, є можливість механічно його відкрити при виключеному комп'ютері. Тут нічого нового, стандартний сі ді. Ще, мабуть, живий робочий, тільки толку з того, враховуючи його вік. Чи вмів він щось писати? Напевно, ні, в ті роки навряд чи. Тік сі ді двісті двадцять чотири е. Лазерний продукт, за запис нічого не згадується. Робили ще не в Китаї, а в Індонезії. От були часи. Що у нас залишилося в кориті? Система охолодження. Алюміній або дюралька голкоподібного типу. Ззаду стоїть малюсінький вентилятор. Скоба, напевно, з бронзи або чогось тому подібного. Вже гвинти повідкручував, щоб було швидше. Пробуємо то діло зняти, чи воно нам вдасться. Ще один гвинт. Так, ще один гвинт пропустив. Купа дрібних елементів. Прижимна скоба. Виглядає мідною, але це не може бути мідь. Це скоріше бронза або щось тому подібне, щоб воно пружинило. Ще одна пластикова деталь. І пробуємо зняти радіатор. Прикипів, але нікуди не дінеться. Ось він, радіатор з терможвачкою. Жодної термопасти, терможвачка, АМДшка. Ого, ось така АМДшка, такий цікавий процик. А ем де ка шість два. Давно то було, що скажеш. Треба витягнути фіксатор. І тепер воно вже піде. А куди воно піде, поки що не зрозуміло. В сторону зсовується. І ось ми добули процесор. На кераміці. Тут в афінажників почався стояк, купа золота і алюмінієва кришка, а не мідна. Знизу на звичайній поролоновій прокладці, котра вже хрустить, термодатчик. І ось такий сокет цікавий. ПЗУшка, перетворювачі живлення з дроселями, розпаяна оперативка.
Чіпсет. Рідний тошібовський, що цікаво, не пригадую таких навіть. Мабуть, Mio мультиконтролер. Більше на погляд перший нічого не впізнаю. Знизу звичайний флопік, флоповод, тільки меншого розміру, ноутбучний. І слоти P M C I, дві штуки. Під хрустким поролоном знайшлася мікросхема. Судячи по маркуванню, це є кеш, тобто якась швидкодіюча пам'ять. Але то не точно. Щоб далі розібрати, треба абсолютно все дрібне повідключати. Ось він флоповод. Чугунієва рама, точніше силумін. І от видно каретку приводу головок. І привід самого диска. Зверху шухляда для жорсткого диска. Відключаємо, відрубуємо і пробуємо витягнути мамку з корпусу. Є, вона наша. Перевертаю. І знизу теж цікаво. Ще один чіпсет Toshiba, трохи дрібного. Видно, що щось навіть додатково паяне. Ось це це на заводі. Ще одна мікросхема кешу, я так розумію. ес три це однозначно відеокарта. І ес ес це сто відсотків звуковий кодек, їх тут дві мікросхеми І С С. Ще один якийсь Mio, напевно, є навіть запобіжник, трохи перетворювачів. І друга частина розпаяної оперативки. А Л П С. Це би мав бути контролер трекпоінту або клавіатури. Так, стоїть в безпосередній близькості. Решта мікросхеми мені не знайомі. Ну що, глибше вникати немає сенсу. Зберу цей ноутбук назад, попробуємо розібратися з жорстким диском, може поставимо якусь вінду і піде з аукціону від гривні за вашу ціну в фонд Зе Ес У. Якраз проект «Парасолька» в мене відібрав дуже багато коштів, попробую трошки їх компенсувати. Ще раз дякую людині, котра задонатила для огляду цей ноутбук. А збирання в зворотньому порядку, то вже, мабуть, знімати не буду, тут нічого особливо цікавого немає. І сміх, і гріх, але після зборки ноутбук не стартує. Свою місію він вже виконав. Є запуск, шкребе жорстким диском, на монітор нічого не виводить, на кнопку виключення реагує і ніту немає. Вроді якби і помилитися там не було що, і пошкодити особливо нічого не пошкодили. Зібрав теж все правильно, чесно кажучи, не знаю, але розбиратися не стану. Очевидно, його час прийшов, піде в світ металобрухту. От і кінець історії Тошіби. В руках майстра вмерла. Хто би міг подумати.